За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
У Луганську загинув один мирний мешканець та ще восьмеро поранено. За даними мерії міста, ці люди постраждали від артобстрілів у районі автовокзала. Стрілянину там влаштували бойовики. Містяни, які жили в цій частині міста, намагаються залишити свої домівки, каже луганчанка Наталія.
За 3 минуты мы покидали вещи, в чем были, мы повыскакивали в тапочках, мы переобувались уже в машине. Мы выскочили вот как было. Потом ехали в машине, смеялись, кто вез хомячка, кто вез кота. И главное, вещей ничего не взяли.
Наталія мешкала якраз неподалік автовокзалу. Як тільки почула вибух, одразу з усією родиною вибігла з багатоповерхівки. Каже, тепер вона стоїть пуста, бо всі жителі звідти повтікали.
По сравнению вот с моим районом, район автовокзала, здесь в центре, ну, может быть, не настолько страшно, может, не настолько слышно, но все равно иногда слышно и взрывы, но как-то мне здесь безопаснее.
Та наскільки безпечно залишатися у центрі міста, Наталія не знає. Не знає Наталія і що коїться загалом у місті, бо інтернет та мобільники працюють з перебоями. Час від часу виникають у Луганську і комунальні проблеми. Іноді зникає вода та електропостачання. В свою чергу луганська влада звернулася до містян із закликами не виходити на вулицю без зайвої потреби, аби не наражатися на небезпеку. 7 липня у Луганську весь день лунали вибухи. Терористи обстрілювали 4 райони із системи «Град». За словами очевидців, бойовики вели вогонь по аеродрому та автовокзалу. Обстрілювали і житлові квартали, аби містяни думали, що вогонь ведуть наші силовики. Для цього навіть використовують українські прапори та символіку Збройних сил України. Натомість у антитерористичному центрі кажуть, це чистої води провокація. У бік жилих масивів українські силовики стріляти не будуть. І зізнались, що в понеділок нанесли авіаудар по бойовикам у районі аеродрому Луганська. Також наші силовики оточили місто, аби туди не заїхали нові сили терористів.
З тим, щоб до бойовиків не надходила ні зброя, ні озброєння, ні жива сила, ні якісь інші ресурси. Для місцевого населення це означає, що вони можуть спокійно залишити ці міста, пройти через блокпости, і їм буде надана усіляка допомога.
Тим часом місто Краматорськ та Слов'янськ, які кілька місяців були захоплені терористами, оживають.
У місті Слов'янськ військовими саперами було знешкоджено 700 мін, І вилучено кілька десятків детонаторів. Звільнення населених пунктів Слов'янського, Артемівського, Мар'їнського району та міста Щастя позитивно вплинуло на суспільно-політичну обстановку та настрої населення в Донецькій області.
У звільнених від терористів містах знову запрацювали українські теле- та радіоканали. Наші силовики намагаються полагодити зруйновані водопроводи, відновлюють електропостачання. А мешканці Слов'янська та Краматорська в найближчі дні зможуть отримати свої соціальні виплати. Уряд вже перерахував туди перший транш соцвиплат. В ці ж райони продовжує надходити гуманітарна допомога. За даними інформаційного центру РНБО, жителі Слов'янського та Краматорського районів вже отримали понад 25 тонн такого вантажу. Це ліки, харчі, одяг та питна вода.